Давним-давно дві раси правили землею – люди та монстри. Але одного разу між ними спалахнула війна. Після тривалої битви людям вдалося отримати перемогу. І з допомогою чарівного заклинання вони заключили монстрів під землю в так зване пекло. Багато років після того. Гора Ебот, 2000 іксовий рік. Легенди кажуть, що ті, хто заліз на гору, ніколи не вернувся. <laughs> Лохи. Воу, я так розумію, що якась маленька дівчинка туди забрела і, на жаль, не вернулась. <laughs> Воу, оце ніштяк. На жаль, після такого падіння я сумніваюся, що хтось би вижив. Бемц, прямо писком об асфальт. Ви розумієте, що це? Це значить, що у неї більше немає ні одного зуба, ні одного носа і нічого зовсім. Здоровенькі були, чувачки, з вами як завжди Падон. І так, це гра, яку ви мені дуже багато разів чомусь радили, просто нереально, я не знаю, багато хто. Undertale. Тобто підказка. Підказка, ні, ну Tail це казка, а Under це під. Тобто підказка. Підземна казка. Гра реально досить старенька, їй уже півроку, а то й більше. Вау! І ще разок починаємо. Гра досить старенька. Півроку, як уже казав, але це не значить, що вона погана. Дивіться, робимо знову стандартні наші фішки, флюшки, фінтіфлюшки. Зараз ви додивляєтеся цю серію до кінця, старайтесь, я не знаю, ну попробуйте, боже, це просто проходження у нас. Ну так, вибачте, ну я знаю, що ви більше любите всякі монтажики і тралівалі. Але якщо все ж вам ця гра сподобається так само, як мені, ставте лайк, коментуйте. Типу, пацан, гра крута, продовжуй далі! А якщо ні, то напишіть, падон, в тебе маленький член. Ну добре, це я і так знаю. Просто напишіть, що ви не хочете цієї гри, тому що вам не цікаво. Ну а ми почнемо і подивимося, що ж це за гра. Насправді, я початок бачив. Підглянув PewDiePie. Насправді, півроку тому в PewDiePie якраз подивився, але ну далі не дивився, бо хотів сам пройти і чекав русифікатор дуже довго. Потім ви почали мені без перестанку радити цю гру. Ну і коротше кажучи, поїхали. Людина, яка впала. Down. Ну блін, ну тут зроблено все під такий старий стиль, як реально на Сегу або щось таке. І саме власне ми і чуємо вісьмобітну музичку. Нас звати Пад. Он. Тобто я дівчинка Пад, яка впала і чомусь немає звуку. Так має бути. Це дуже дивно, тому що в грі насправді шикарне музичне оформлення. І якщо немає звуку, то я думаю, це просто тимчасовий глюк. Або... Привіт! Я квіточка. Квіточка на ім'я Квітик.
Ну давай. Який милий. Перше в підземеллі, правда ж? Чорт забирай, ти, напевно, дуже розгублена. Хтось має тобі пояснити, що тут до чого. Ну що ж, думаю, маленькому старенькому мені доведеться зробити це. Хе-хе. Готовий? Приступимо. А, чувак, перед тобою дівчинка. Можна казати, готова. Ай-яй-яй, гендерна рівність. Ей, що за хрінь? Бачиш це сердечко? Це твоя душа. І завдяки ній ти живеш. Супер, і чо? Вау, а що за квадратик? Ну добре, я зрозумів. Ти починаєш з дуже слабкою душою. Але коли ти підсилиш її, але ти можеш підсилити її, збільшуючи рівень свого р-ур. Ур — це, напевно, рівня. Уровень. Рівень, напевно. Що таке рівень? А, це рівень радості. РР, коротше. <laughs> Звісно ж. Ну добре, супер, я люблю радість. Ви ж любите радість, як я? Ти ж хочеш підвищити рівень радості? Звісно ж так. Не переживай, я поділюся своєю радістю. А ось і вона, радість. Вже зовсім близько. Супер, давай, чувак. Маленькі білі, дружні пелюсточки. Ти готовий? Так! Давай же! Прийми їх як можна більше. Ти що твориш? Ти ідіот! В цьому світі кожен сам за себе. Вбивай або будеш вбитий. І якщо хтось зможе опустити таку можливість, як ця. <laughs> Хе-хе. О-оу. Нас, коротше, помри! Нас нагло обманули. What the fuck? Як тут стріляти? Як тут стріляти? Відмінити, відмінити, відмінити! What? Що? Він передумав? Воу. Що за жахлива істота мучає бідне, невинне дитя? От і я так кажу. Правильно, дай йому. <laughs> Вони чуть не зґвалтували тут. Не треба боятися. Я й не боюсь. Я Торіель, хранителька руїн. Супер, Торіель. Я проходжу тут щодня, щоб подивитися, чи хтось впав. Тобі що, не нудно? Нема що робити більше в тому житті? Ти перша людина, яка попала сюди за дуже багато часу. Круто, а що хтось ще попадав? Ідемо, я проведу тебе через катакомби. Круто! Сюди! Добре, я йду за тобою. <laughs> Ну, класно. Музичне оформлення в цій грі реально шикарне. Як і загалом весь стиль. Такий восьмибітний, реально восьмибітний, справжній, не 16-бітний, а восьмибітний. Дуже мінімалістичний. А що це за зірочка? Тінь від руїн. А, це, я так розумію, підказка поточного мого стану. Я можу подивитись, що зі мною твориться. Вау, музон, оце грув! Але музон уже не восьмибітний. Тінь від руїн нависає над вами, наповнюючи вас рішучістю. Супер-дупер. ОЗ повністю відновлено. А що таке ОЗ? А, тут можна зберегтись. Супер. Вау! Вітаю тебе в твій новий дім, дитя. Дозволь мені навчити тебе дечого. Як устроєні ці руїни. Ну давай. Звідки ти знала, які кнопки треба? Тут безліч головоломок, древніх зв'язків і пасток.
Їх треба вирішувати, щоб проходити з одної кімнати в іншу. Добре. Будь ласка, запам'ятай, як вони виглядають. Окей, я запам'ятав отако. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. А що тут пише? Я можу подивитися? Тільки безстрашні зможуть продовжити. І тут підказка. Хоробрі, тупі або ті, хто не підуть посередині. І саме так, тут якраз не треба було б йти посередині. Гаразд, зрозумів, круто. Щоб пройти далі, треба натиснути на декілька перемикачів. Не переживай, я підписала ті, які треба тобі Добре. Нажмі Z, щоб прочитати напис. Вау, супер. А я що, по-твоєму, натиснув, щоб прочитати цей напис? Не сходьте з шляху. <laughs> Ви мене не зупините, я візьму і вернусь назад. Назад іду. Ха-ха. Я жартую. А ну, пропусти, я не хочу коритись твоїм тупим правилам, не буду нічого натискати, йду далі просто. Ну гаразд, добре. Будь ласка, натисни на цей перемикач. Гаразд. Торіель. А чому не на цей? Я хочу на цей. Ну гаразд. Чекай. На цей перемикач теж. Окей. Супер! Я тобою пишаюся, дитя. Давай пройдемо в наступну кімнату. Ну давай, бабулянька. Цікаво, чому вона схожа на козла чи на козу, не знаю. І чому я людина, а вони. Ну, в принципі, та, це ж монстри, але блін. Дитя, знай, на людину, яка живе в підземеллі, можуть нападати монстри. Та ти що? І тобі необхідно бути готовим до такої ситуації, але хвилюватись не варто. Процес дуже простий. Коли ти зустрінеш монстра, ти вступиш у битву. А, тобто як у звичайних RPG, таких ще восьмибітних стареньких, як всякі Зельди, не Зельди, ну ви знаєте. Поки ти в битві, постарайся зав'язати дружню бесіду. Тягни час, і я прийду, щоб уладити цей конфлікт. Ага, що, серйозно? Добре, я постараюсь. Попробуй поговорити з манекеном. Окей. Я так розумію, що є, типу, два шляхи розв'язання проблем. Або я буду тако: на, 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 козел, йди сюди, я такий, типа, крутий. А. Або ж я можу, типа, чувак, ми все уладимо, на тобі 50 копійок, і все буде добре. І тоді вона сама прийде і всіх на, на, на. What the fuck, ти що зробила? Це битва. О, ні. Ви з манекеном говорите, добре. Вона попросила поговорити. А в мене є якісь речі? Що це за речі? Воно не вибирається. Гаразд, дія. Манекен. Говорити. Ви говорите з манекеном. Та ти що? Здається, він не хоче розмовляти. О-оу. Торіель виглядає дуже щасливою. Ви перемогли. А якби я насправді напав на нього, то Торіель би розчарувалася в мені? Напевно, так. Ах, дуже добре. Ти молодець. Дякую. Мені здається, що вона, типу, якась як ангел в цьому світі. Хоча, а вдруг, дивіться, нас обманула квіточка. Можливо, і ця жіночка нас обмане. Ой, не хочу я цього. В цій кімнаті є ще одна головоломка. Цікаво, зможеш ти її з нею справитись чи ні? Стара, та я, бляха, принца Персії пройшов на максимальному складності. Воу, what the fuck? На вас напала жаба. О-оу. Ну добре, я буду надіятись, що мама мене. Тю ти, не мама, а ця Торіель мене. What the fuck, комплімент? Він не зрозумів, що ви йому сказали, але все одно дуже <laughs> радий. І тут прийшла Торіель і глянула тако.
А він такий: добре, добре, добре. Я отримав 0 ОП і 0 М. Не знаю, що таке ОП і що таке М. Підказуйте, коротше. <laughs> Західна кімната — це схема східної кімнати. What? Окей, ти мене що не пропускаєш? А ось і головоломка, але давай візьми мене за руку на хвилинку, добре. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Бам-бам. What the fuck? О-оу, тут треба запам'ятати, як її пройти. Жіночко, я це не запам'ятаю в житті. Якщо ти мене назад телепортнеш, то ні. Здається, головоломки ще занадто небезпечні для тебе. Хух, я теж так думаю. Ти куди побігла? Ти поки що гарно справляєшся, але в мене для тебе є одне прохання. Яке? Доберись до кінця цієї кімнати своїми силами. Ні! Не кидай мене! Вибач мене за це. Я так і знав, ти мене обманеш! Стій! Стій! Обманщиця! Так і знав! Обманеш! Це що, безкінечний коридор? Оу, ніштяк, ідемо назад, коротше. Ні, це, напевно, не безкінечний. Та блін, якщо він безкінечний, то це дуже журба. Алло, я йду назад. Я задовбався. Тут є якось назад вхід? Так, якась колона. Привіт, дитя моє. Не хвилюйся, я не залишала тебе. А, ну добре, бо я вже хотів тобі отако. Не-не-не-не-не. Весь цей час я була просто за цією колоною. Дякую, що ти довіряєш мені. Ну, добре, дякую, що ти думаєш, що я тобі довіряю. Це тренування було дуже важливим для перевірки твоєї самостійності. Я мушу відійти по справах, і тобі доведеться трішки побути самій. Будь ласка, постій тут. Хоча, можливо, я не правий, може, це не дівчинка, просто це пацан з довгими патлами. Просто стій тут і самому ходити дуже небезпечно. У мене є ідея. Я дам тобі мобільний <laughs> під землею, та? Окей, давай. Якщо тобі треба щось, дзвони мені. Будь хорошою дівчинкою або хлопчиком, неважливо. Напишіть в коментарях, чи це дівчинка, чи хлопчик. Просто напишіть, бо мені цікаво. Окей, вона попросила мене тут почекати. Якщо я їй довіряю, ну то я почекаю. Так, стара, я почекаю серйозно максимум десь біля одної хвилини. Якщо ти не вернешся, я піду далі. Я зрозумів, що ти мене киданула. Коротше, хвилина пройшла, буває, я так поняв, ти мене киданула. О, дзвінок. Алло, це Торіель. Ти ж не виходила з кімнати. Ну добре, я буду читати як для хлопця, вибачте, наразі. Але в наступній серії я вже буду читати так, як ви написали в коментарях, якщо буде наступна серія. Попереду декілька головоломок, які я мушу тобі пояснити. Можливо, небезпечно буде їх рішати самій. Самому. Бережи себе, гаразд? Ну я попробую. Так, я тут можу зберігатися, окей, так і зробимо. І опа-па-па-па. Ану, ой, на нас напала якась хрінь. Плакселот. Плакселот? <laughs> Смиренно приблизився. Окей, добре, я так розумію, що він взагалі не буде. Утішити його. Ви не встигли нічого сказати, як він розридався і побіг геть. <laughs> Ви перемогли. Боже, в цій грі боївка просто шикарна. І музика, вау. Мужик? Ква, ква. У мене є дещо для тебе.
На рахунок битв з монстрами, якщо дієш особливим способом або б'єшся до моменту, коли майже переміг, вони можуть більше не захотіти битися з тобою. Якщо монстр не захоче битися з тобою, будь ласка, використовуй милостиню, помилостивити його. Добре, змилуватися. О, добре. Дякую тобі, містер Кваква. А ми йдемо далі. Стоп, тут був якийсь ще прохід. Ну факарака макафо, хто на мене напав? А, знов? Вау, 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 це що таке? Написано, візьміть одну цукерку? Та, звісно ж візьмем. Ти взяв цукерку, нажміть це, щоб відкрити меню. Тут є меню, я навіть забув. Окей, в мене є речі. Монстро цукерка, ух ти. Інформація, що це таке? Лікує 10 ОЗ. Поки що нас ніхто не бив, так що я нічого... Цікаво, чи Торіаль насправді завжди може до мене прийти і врятувати мене. От зараз її ж немає, блін, а це що? Воно обвалиться. <gasps> Воно вже обвалилося. О-оу. Ну, ялки-палки. О, Фрогіт. Ну давайте поговоримо. Компліментом. Супер. Сильно почервонів, ква. Ти що твориш? З неохотою б'ється зі мною. Якщо я буду йому постійно робити компліменти, може він піде від мене? Він мене вдарив! Якщо я скажу пощадити його? Папа. Ой, я отримав 2М. А що таке М, не знаю. Пишіть знову ж таки в коментарях. Дзвінок. Алло, це Торіель, я знаю. Просто хотіла запитати, що тобі більше подобається? Кориця чи іриски? Звісно ж іриски, боже, хто любить корицю? А, ну ясно. Ну, дякую тобі. Що за дивне питання, жіночко? Алло, це знову Торіель. Ти ж не любиш корицю? Ну я ж щойно сказав. Я знаю, що ти любиш, але чи ти не будеш воротити носом, якщо побачиш, що вона все-таки є на твоїй тарілці? Ну гаразд, гаразд, я розумію. <laughs> В будь-якому випадку, вибач за терпіння. Ой, дякую за терпіння. Зараз ще раз буду. Окей, це просто сюди навести камінь, і це було, ну, реально просто. Я вже знаю, який я собі дзвінок новий на телефон поставлю скоро. <laughs> Ой, боже, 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 боже. Бачу, що тут повна срака твориться. Добре, тут, я так розумію, є якийсь певний шлях, через який треба пройти і не вмерти. Вона казала, там було написано, західна кімната відповідає плануванню східної. Тобто, ось це, наприклад, західна... Ну, чекайте, ось тут написано щось. Будь ласка, не ходіть по листкам. Отже, там, де відповідають листочки, добре, я зрозумів. Я все зрозумів, просто треба йти там, де нема листочків. Міні-жел встав на шляху? Гаразд. Пофліртувати з ним? Ви трясете бедрами? А він трясеться в відповідь. Яке класне спілкування. Слизькі звуки. Ой, фака рака макафо. О, господи, це що ти твориш таке? Та ти що? Так, я тебе тепер... Бувай. Кумедно, дуже, дуже кумедно. О-оу, а я не пам'ятаю, як там було. Здається, два та два. Блін, я не пам'ятаю. Здається, сюдою. А, ні.
Та блін, мужик, ти не міг потім підійти? Вау! Я думав, тут весь час буде одно й те саме, а тут зовсім інакші моменти, як він б'є. Кожного разу. Оце це круто, значить, продумана гра. Три камені просять, щоб їх по. Пацани, я. Ой-ой-ой, я мушу зі всіма вами. Що буде, якщо я скажу наслідувати їх? Ви тихо лежите з міні-желом. Здається, тепер ви розумієте світ краще. Ой-ой-ой. А у всіх слизькі звуки, крім одного, в нього сексуальні звуки. О, їх можна всіх зразу було пощадити. Хух, а я вже думав, що з кожним треба окремо говорити. Йолки-палки. Воу-воу, приятель, легше! Що ти взяв, що мене можна так просто штовхати? Так ти просиш мене посунутися? Капець, ми з каменем говоримо. Ну добре, тільки для тебе, гарбузику. Ти хочеш, щоб я ще далі посунувся? Ну гаразд, як на рахунок такого? Не туди. Не в ту сторону? Ну гаразд, гаразд, я зрозумів. Дякую, чувак. Ти що твориш? Ти чуть мене не вбив, алло. Так мені там залишитися? О боже. Ну ти реально мене заставив попотіти. Кумедна гра, оці жартики — це шик. Збереження. Цей кусочок сиру знаходиться тут дуже-дуже давно. Він прилип до стола. Що, серйозно? А я можу глянути. Ня. Миша не виходить. Шкода. Ну гаразд, йдемо далі. Це не схоже на двері, це більше на привида схоже, але окей. Коротше, хтось спить. Він вже пішов. Привид продовжує казати хр вслух і робить <laughs> вид, ніби він спить. Посунути його силою? Ну ні, ми з ним поговоримо якось. Ей, мілашечка. Ну гаразд, зрозумів, тут все-таки треба буде застосувати силу проти нього. Ой, фака рака. Вау, нова музика. Я думав, тут тільки одна буде. На сцену виходить Напстаблук. Вау, я знаю, яку я музику ще одну встановлю собі на дзвінок. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, плаче на мене. Тримається на відстані, то може я його пощаджу? Я в порядку, дякую. Я не в настрої зараз для цього, вибачте. Хоче побути одним. Ну давай, бувай. Не дуже видно, що він хоче побути одним. О, можна його підтримати тепер, з'явилась нова команда. Ви посміхнулися йому. І він каже хе. І все одно на мене далі плаче, пісюн. Виглядає трошечки краще. Ну давайте ще разок його підтримаємо. Ви розказали йому жартик. Хе-хе. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Твої сльози на мене нападають, бро. Що твориш? Аплодисменти, здається, ви знову йому покращили настрій. Але він не хоче йти. Курва мала. Якщо пофліртувати, я просто отягощаю тебе. Шкода, що не видно, блін, яким чином, коли вже можна з ним попрощатися. Але ні, він далі хоче битися, козел. Напстаблук хоче дещо вам показати, ух ти. Давай попробую. Зараз знов на мене. What? Я називаю це Красиво Блук. Супер! Він чекає твоєї відповіді. Окей, я можу йому сказати, що мені подобається? Скажу фліртувати. О, ні, що таке? Зазвичай я приходжу в руїну, тому що тут нікого немає. Але сьогодні я зустрів когось класного. Ох, я знову говорю не впопад. Я йду від твого шляху, вибач.
Бувай, папа, дякую тобі, що звільнив шлях. Ой, ми не туди пішли, напевно. Невідомо. Павуки розпродають випічку, і всі гроші, які будуть виручені з цього, підуть справжнім павукам. Супер. Залишити 7 М. Що таке М? М — це гроші, якась місцева валюта? У мене є всього 8 М. Ну окей, хай піде. Сповзли і дали мені пончик. Ніштяк, а ну ще раз покажіть мені, що він робить. Лікує 12 ОЗ. Круто! Шикарнючо! Мої друзі ніколи не слухають мене, коли я з ними говорю, вони пропускають мої слова, натискаючи X. Блін, вони говорять, ніби вони знають, що вони в грі, і це круто. Правильно, натискаючи X. Ну, хоч ти мене слухаєш. Супер. <laughs> Тут підказки по грі, типа. Я чув, що F4 може зробити тобі повний екран, та я на повному екрані, чувак. 4 фрогіта це означає. Я завжди бачив максимум 3 фрогітів у цій кімнаті. Це складно, м'яко кажучи. Та їх тут і є 3. Я чув, що ти досить милосердний. Звісно ж, ти вже знаєш, що монстрів з жовтими іменами ти можеш... А, я цього не знав. Серйозно, дякую за підказку. Круто. Гра сама підказує. Ти можеш помилостивити. Що ти про це думаєш? Це шикарно. Це дуже шикарно і дуже корисно. Запам'ятай, це означає, що ти просто не хочеш битися. Можливо, коли-небудь тобі доведеться когось помилостивити, навіть коли у них не буде жовтих імен. Вау, це як? А де я маю бачити їхні імена? Тут не пише імен. Не дразнити? Так можна? Вау, нарешті хоч хтось зрозумів те, що в мене одне око. Круто, блін, тут такі шикарні монстри. І скрипить зубами. Окей, бувай, папа, дякую тобі, що ти такий крутий. Я тільки що зрозуміла, що уже давненько не прибирала. Я не чекала таку компанію. Напевно, тут і там валяються різні речі. Можеш взяти їх, але не бери більше, ніж треба. А коли ти можеш побачити що-небудь таке, що може тобі сподобатися, тоді ти захочеш, щоб у тебе було в кишенях місце для цього. Ну, дякую, круто. Дуже, дуже корисна інформація. Тут тільки один перемикач. Супер, типу, чи що? Ага. Ясно, і купа дзюрок. Ну, впадемо в будь-яку. Оу, зрозумів. А що за рібка? О, господи, вони обидва нападають одночасно, при тому, що в них напад різний. О, один здався, а інший ні. Йому повністю начхати. Хія! Ну давай, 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 нападай, нападай. Він просто танцює там внизу, лол. Йому начхати, добре. Що за рібка? Блін, можна його з'їсти? Ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> А він мені каже, рослини не говорять, дурак. <laughs> І таємничо посміхається. Він вмістить в собі вітамін А. Круто! Блін, шикарна гра, я в шоці. Вау, мене коцають жорстко. О, господи, мені доведеться з'їсти паучий пончик. І відновили 12 ОЗ, але я можу далі битися? Не можу, блін. Чувак, а ти не можеш просто померти і все, і ми розслабились? Ну я тебе перекушу. Ви хлопаєте себе по животику. Він пропонує вам здорову їжу. Їж свою зелень. Я мав з'їсти якусь зелену штуку? М'яко хіхікає. Зараз спробуємо зловити. Є, а, воно відновлює житуху. Абзац, круто, але я все одно здох. Гаразд, з'їмо його. Відкусуємо його кусочок. Відновлено 5 ОЗ. Супер! І я переміг. Я надіюсь, я його не вбив?
Надто жорстоко. Окей, відкрили. А цей привид прийшов сюди, давайте з ним поговоримо. Чи не варто би було? Я впав в яму, тепер я не можу піднятися. Іди без мене. Стоп! Привиди ж можуть літати. Ха-ха, ну гаразд. Бачите, ми врятували його. Це круто. Що це? Перемикач натиснути? Ну давай. Нічого не сталося. Вау. Так, давайте почитаємо інструкцію. Далекі двері не ведуть до виходу з кімнати. Вона лише повертає перспективу? Що в біса це значить? Перемикач, ну давайте натиснемо. Нічого теж не сталося, клас. А тут і так відкрито, нащо мені щось натискати? Так, ми перевернули перспективу, як то кажуть, та? Бляха-муха, я зараз здохну. Та якого хріна ви не вмираєте? Це труба. Хаваємо цю хрінь. Що вже робити? О, і цього вже теж попустило, все, добре. Головне, треба було з'їсти того першого. Я зрозумів. Ці постійні напади на мене, бляха, це мене бісило колись в таких іграх. Що? Ага, правильно, воно стоїть так от, типу, а там за колоною, виявляється, є синій. Ось тут. Перемикач. Я й не знав. Лол, це цікаво. Ви почули. Ви помітили, що позаду колони є синій, і я це вже помітив теж. Добре, круто. Ой, фака рака макафо, добре. І який тут перемикач? Зрозумів, ось, жовте ім'я ось тут позначається. Зрозумів. Тобто одного я точно можу пощадити, але він мені сильно зараз не... О, перший наугад зробив, і воно і так і зробилось. І тут у нас... напевно, зелений. Отже, нарешті ми вибралися, і я бачу, що тут є два шляхи. Але який куди веде? Невідомо. Блін, і я чим більше ходжу, тим частіше воно появляється. Це ж не так сильно рандомно. Тільки між нами двома я бачив, як Торіаль вийшла звідси та не так давно. Вона несла деякі продукти. Я не запитав, для чого вони. Ми всі дуже залякані, щоб говорити з нею. Вау! У мене є меч, який мені не сильно пригодиться. І це все місто. Прикольно, підземне їхнє. Підземне царство. Боженьки, це зайняло набагато більше часу, ніж я думала. О, ти вже тут? <laughs> Я тут, алло. Як ти зуміла дістатися сюди, моє дитя? Ти ранений. Ну, я підлікую тебе. Не треба було залишати тебе одного надовго. Це безвідповідально було намагатися робити тобі сюрприз таким чином. Що ж... Сюрприз для мене, дякую. Я більше не можу приховувати це. А ну, покажи, що. Підемо, дитя. Блін, а вдруг вона мене зараз зрадить знов? Так, я збережусь на всякий випадок. І оце збереження завжди нам дає повністю відновлення житухи, що дуже кльово. Ти чуєш цей запах? Сюрприз! Це ірисково-коричний пиріг. Ха. Але якби я вибрав тоді корицю, то напевно він би був кориця ірисковий, правда? Цікаво. Я подумала, ми можемо відсвяткувати твоє прибуття. Хочеться, щоб ти гарно провів тут час.
Так що я відкладу слимаковий пиріг до вечора. Добре, дякую, що слимаковий пиріг мені не принесеш. Підемо, у мене для тебе є ще один сюрприз. Ну йдемо. Гарна музика, гарна гра. Реально. А ось і він. Оу, дякую за ручку. Твоя власна кімната, я надіюсь, тобі сподобається. Окей, але я надіявся, я попаду додому. Типу, ти мене проведеш і вернеш назад в життя. Щось підгоряє. О-оу. Ну, коротше, відчувай себе як вдома. Давай, папа. Гаразд, зайдемо в свою кімнату, вже раз на то пішло. Скринька. Оу. Ця музика перемкнулась після виключення? Та. Клас, яка казкова музика. Дивіться на ці класні іграшки. Вони зовсім вам не цікаві. <laughs> Ой, можна поспати. Кумедно. Вау, після спання. О, чорт. Пиріжок принесли мені. Ірисково-коричний, корицевий торт. Дякую. Напевно, він мені пригодиться. Так. Опа, щоденник Торіель. Прочитати щось там обведене? Ну, давайте. Ви читаєте відривок. Чому скелету потрібен друг? Тому що він відчуває одинокістку. Одинокість, але самотність. Але, ну, тут написано, типу, <laughs> таким, типу, <laughs> жартиком, <laughs> каламбурчиком. Інша частина сторінки наповнена жартами такої ж якості. Круто, чо? <laughs> Ящик з носками Торіель, супер. Енциклопедія про підземних рослини. Ви відкрили посередині. Рогоз. Це група цвітущих болотних рослин з коричневими витягнутими паростками чи щось таке. Існує інша назва, як камиш. Або лататник у нас, чи як вона називається? Вау, дзеркало зреалізували в восьмибітній грі. Кімната на ремонті. Окей, круто, чо. Що ж, друзі, на цьому моменті ми з вами зупинимося. Гра реально має дуже крутий потенціал, мені вона дуже подобається. Те, що вона зроблена в восьмибітному стилі, придає нас навпаки їй дуже класного шарму. Бо якби це було, ну, блін, словом, це хороша історія, я так відчуваю, буде дуже класна, приємна історія. Якщо вам сподобалася ця гра, напишіть обов'язково мені коментарі. Якщо не сподобалося і ви не хочете продовження, також напишіть, щоб я знав. Дякую вам, друзі, за те, що ви дивилися. З вами був, як завжди, Падон. Тримайтесь купи, як яйця дупи. Бувайте, друзі.